Всі в шоці, всі просто в шоці від цього закону 8225. Я читала коментарі людей, я вас розумію, дорогенькі, я вас розумію, я теж в шоці, я не розумію, як можна забирати землю. І не просто забирати, на законному рівні. Вже є закон 8225. Хто не знає, будь ласка, вивчайте цю тему, це просто шок. Причому так все прописують в законі, щоб власники землі навіть не могли повернути все. Розумієте, ні повернути, ні обжалувати, ну взагалі нічого. Це мародерство. Це не закон, це мародерство. І все це зараз під час війни. І, до речі, вони прописують все так, що забирати землю можна не тільки зараз під час війни, а й 10 років після закінчення війни. Але залишається єдине питання взагалі в цьому шокуючому рішенні. Кому це вигідно? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «знай юа». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, будь ласка, допоможіть закрити збір для хлопців зі 118-ї бригади. Вся інформація під цим відео. Будь ласка, допоможіть, хто чим може. Отже, закон 8225. Кому все це вигідно? Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені з мотивів суспільної необхідності для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури нардепів від «Слуги народу» Кириченко Германа передбачає на період дії воєнного стану та протягом 10 років з дня його припинення можливість примусово вилучати землю чи нерухомість українців для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Хто автори? «Слуги народу». Коментувати, мабуть, не треба. Важливо те, що вилучення буде відбуватись без згоди власника земельної ділянки. Розумієте? Тобто без мене мене оженили. Знаєте, якось так. Примусове вилучення стосується не всіх об'єктів нерухомого майна, а лише тих, які відповідними фахівцями будуть визначені як ті, що необхідні для будівництва, відновлення або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Наприклад, якщо буде потрібно, щоб через вашу земельну ділянку проходили нові лінії електромереж або там трубопровід, чи на ній необхідно буде збудувати новий об'єкт критичної інфраструктури, там, наприклад, електростанцію, То ось така ділянка дійсно може бути примусово вилучена без згоди власника і відповідного рішення суду. З одного боку, воєнний стан, ну, що тут скажеш? Нічого не скажеш. Але з іншого, ви ж розумієте, для чого протягується цей законопроект. Ми всі розуміємо, для чого він протягується. Звісно, для того, щоб це під це будівництво об'єктів критичної інфраструктури просто забрати все, що тільки можна, для олігархів, для великих забудовників, для прибічників всіх тих, хто там зверху сидить. Землі взагалі вільної в Україні, ну, її майже не залишилось, скажімо так. Все або забудовано ласими до наживи корупціонерами з найближчого оточення тих, хто там зверху. Але шакалів, які там, скажімо так, знаходяться біля президента, все більше. Їх треба чимось годувати, щоб не допустити заколоту в королівських палатах. Так? Я називаю це так. І ось я так розумію, що протягується цей закон. Більш того, ось нещодавно стало відомо, що в положеннях цього закону прописаний такий момент, що можна буде забирати в людей, потім все це перепродавати іншим підприємцям. Як вам такий момент? Ну, це взагалі. Як взагалі можна? Ну, і чесно, тепер я розумію, для чого все це. Тобто будуть забирати в людей, переписувати це як під критичну інфраструктуру, під якісь там критичні моменти, і потім все це будуть продавати. Тобто в одних забрали, іншим продали, прибуток собі в карман положили. От і вся схема. Ні в якому разі не можна дозволити протягти цей закон. Ні в якому разі. Я так розумію, що тим, хто зверху, їм мало. Вони хочуть заробити ще більше, вони хочуть вкрасти ще більше, забрати ще більше. Хочуть землю. Землі нема. Яке рішення? Віджати її українцям. У українців. І так смачно, знаєте, так по-більшовицькому віджати. Це така, знаєте, от згадується колективізація Сталіна і як забирали зерно там, сіл, чим довели тоді Україну до страшного голодомору, геноциду. Сьогодні, ну, наскільки я розумію, все це хочуть поновити. Так, він намагається просто, я не знаю, той ось, хто там придумав цей закон, і я так розумію, він не один, їх там двоє. І я думаю, не двоє, їх там багато, набагато більше тих, хто підтримує все це. Вони намагаються просто повторюватися в межах закону, але писаного тими ж новими Сталінами, Дзержинськими, Єжовими, Беріями, виродки просто з поколінь яких сьогодні восідають ось в тому зеленому парламенті.
Висновок з усього цього сказано має бути відповідний. Законопроект 8225 ні в якому разі не можна допустити на голосування в парламенті. Інакше він набере голоси, в зелених їх вистачить, його ні в якому разі не можна ухвалювати. Інакше це примусове вилучення, нібито для потреб держави, може занадто далеко зайти. Ви ж не думаєте, що для побудови об'єктів там інфраструктури будуть забирати, ну, скажімо так, землі Коломойського, там, чи, наприклад, будинки і дачі нардепів від «Слуги народу», чи там через Конча-Заспу захочуть в когось щось забрати, щоб прокласти там трубопровід там, чи ще щось. Звісно, ні. Будуть страждати від цього звичайні селяни, будуть страждати прості громадяни України, чиї політичні смаки, ну, просто не прийшлися до смаку, скажімо так, які не співпадають з поглядами і так далі. Ось будуть просто віджимати, розумієте, просто віджимати. І ось дуже-дуже насторожує ось це положення, яке там в тому законі, що будуть забирати землю, а потім ось там робити якісь махінації, робити все це під якусь критичну інфраструктуру і потім перепродавати іншим людям. Тобто, ну, це просто верх, це просто верх цинізму, який взагалі може бути. Висновок такий. Хочуть нахапати землі, або там залишити її, або перепродати, або, ну, одним словом, головне із всього цього – забрати землю у людей. В кого забрати? Звісно, не будуть забирати землю Коломойського, звісно, не будуть забирати дачі від «Слуг народу», звісно, не будуть забирати будинки в тих, хто мешкає в Кончі-Заспі. Будуть забирати в кого? В простих українців. От і все. Ні в якому разі не можна дозволити, щоб взагалі протягнули цей законопроект. Не можна дозволити, бо це буде просто, це буде величезний удар. Це буде величезний удар по українцям і це буде величезний удар по Україні. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.